Це велика перемога звільнити всіх і не допустити покарання тих, хто приймав участь в мирних демонстраціях. І я вважаю, це один з важливих пунктів, який був нашою вимогою, і ми цього добились. Не я добився. Кожен з вас, хто вийшов на Майдан, кожен з вас, хто приходив, ми це зробили всі разом. І це заслуга. Це заслуга не депутатів, це заслуга людей, які тиснуть на владу, і вона боїться. І це заслуга всіх тих, хто не байдужий до нашого майбутнього. Але це не все. У нас наступні вимоги. Покарати винних, хто причетний до побиття мирних демонстрантів. Ми повинні це також дотиснути, так? Ми повинні також довести, що цей уряд, який довів країну до серйозного економічного і політичного кризису, повинен піти в відставку, так? І ми всі разом будемо боротись, і ми доведемо нашу вимогу. Але ми розуміємо, що змінити ситуацію в країні ми можемо тільки одним шляхом, коли повне перезавантаження влади. І ми розуміємо, що це можна зробити на дострокових виборах Ради та президента, так? І ми будемо боротись, так? Ми будемо боротись, і ми переможемо, тому що кожен з вас, він має сили, він прийшов, він не сидить вдома, він не чекає. І тільки ті, хто бореться, тільки ця людина може перемогти. А хто сидить, хто думає, що він ні на що не впливає, дійсно ніколи ні на що впливати не буде. Тут ті, хто думає, що він нічого не вирішує, дійсно ніколи не буде нічого вирішувати. І тільки ті, хто бореться, він переможе. Тому що без боротьби перемоги ніколи не буде. Я вдячний кожному, кожному, хто не сидить вдома. Знаєте, я був дуже, по-людськи був вражений, коли бачив, люди приходять, студенти Не так багато грошей, скільки ці стипендії приносять гроші. Я був дуже вражений, коли з Івано-Франковська пара таких похилих принесли 10 тисяч гривень, по 5, по 10, знаєте, ті, які вони збирали на похорони. Вони кажуть, з цими похоронами це повинно змінити, щоб наступне покоління краще жили, вони гроші приносять. Люди, волонтери приходять, вони небайдуже підтримують, хто чим може. Хто приносить поїсти, хто приносить рукавички, хто приносить, хто сам приходить. Це дуже важливо. Дуже важливо відчуття, що ми разом, що ми об'єднались. І тільки разом ми всі українці можемо перемогти. Я розумію, є люди, які кажуть, що ми втомились, ми, ну, скільки можемо стояти, ми нема результату, але впевнений в тому, що результат буде. Тільки в тому випадку, коли ми будемо один з одним. Всі разом об'єднуватись і боротись до нашої перемоги. Наше чітке завдання. Ми можемо змінити країну. Ми робимо кроки. Ми досягнемо цього. І ми станемо європейською країною, де кожна молода людина буде мати шанс отримати нормальну стипендію, де кожна людина буде мати шанс отримати після навчання гарантоване робоче місце. Що там на Банковій?
Шановні, якщо там провокатори, зараз наші загони самооборони, направтесь, будь ласка, на Інститутську, на першу барикаду.
Я думаю, що впевнений, що зараз, якщо там провокатори, я прийду і ми розберемося. Я впевнений, що кожен, хто хоче інвестувати в країну, повинен знати, інвестиції захищені, як іноземні інвестори, так і сучасні інвестори. Тому що повинні бути закони, працювати закони. Це малий і середній бізнес, який працює на створення робочих місць. Я впевнений в тому, що кожна людина повинна знати, що у неї є соціальні гарантії. А кожна людина, хто працює на землі, повинен знати, що він отримує прибуток. І це є європейські стандарти життя. Ми зможемо добитись, ми будемо вимагати, ми будемо робити все, щоб довести.
Що ми, українці, не гірші поляків, чехів, словаків, які вже є частиною європейської спільноти, і ми зможемо це довести. Але зможемо довести в боротьбі, тому що без боротьби перемоги не буває. Ми боремось і ми переможемо. Слава Україні! А зараз я піду подивлюсь, хто там провокатори. Хочу познайомитись з ними.